Президент США вважає, що світ має захистити тих, хто прагне свободи. Виступаючи сьогодні у Варшаві на урочистостях, присвячених двадцятип'ятиріччю перемоги демократії у Польщі, Барак Обама провів паралелі між сучасними реформами в Україні та виборами у Польщі вісімдесят дев'ятого року, які заклали базу для завершення комуністичної ери в Європі. Президент США закликав світ об'єднатись проти російської агресії, розповідає Ярина Матвійчук.
Президент США Барак Обама у Варшаві привітав поляків із двадцятип'ятиріччям частково вільних виборів у Польщі, з яких почалися подальші демократичні перетворення в країні.
twenty-five years ago today,
двадцять п'ять років тому ми стали свідками події, яку тоді вважали неможливою. Вибори, коли вперше людям цієї нації дозволили зробити вибір. Комуністичний режим думав, що вибори затвердять їхнє право або ж послаблять опозицію. Натомість підрахунок голосів продемонстрував переконливу перемогу свободи.
Американський президент у своєму виступі у Варшаві багато говорив про безпеку не лише Польщі, а й усіх країн Східної та Центральної Європи, членів НАТО, які перебувають під загрозою російської агресії.
so I've come to Warsaw today.
Я прибув до Варшави від імені Сполучених Штатів, від імені партнерів НАТО, щоб запевнити наші стійкі зобов'язання щодо польської безпеки. Атака на одного є атакою на всіх. Як партнери ми маємо обов'язок захистити вашу територіальну цілісність, і ми це зробимо. Ми стоїмо разом зараз і назавжди, бо ваша свобода є нашою свободою.
Обама зазначив, що сьогодні вільний світ об'єднався проти того, що він назвав російською темною тактикою в Україні. Тут він згадав, як у березні російські війська взяли під контроль територію Криму. Президент Обама закликав міжнародну спільноту вести діалог з Росією і переконатися, що Москва не фінансує, не озброює і не підтримує сепаратистів в Україні. За його словами, українці мають право самостійно вибрати майбутнє, яке вони хочуть.
Більші нації не повинні залякувати менших чи насаджувати свої бажання під дулом автомата або із замаскованими людьми, які окуповують державні будівлі. І одним помахом руки не можна легітимізувати крадіжку сусідської землі. Ми ніколи не приймемо російську окупацію Криму і порушення української суверенності. Наші вільні країни стоятимуть разом, тож подальші російські провокації означатимуть для Росії додаткові витрати та ізоляцію.
З Польщі Барак Обама вже сьогодні вирушив до Брюсселю на саміт Великої Сімки. Лідери найбільших економік світу вперше за останні сімнадцять років зустрічаються без участі Росії, яку бойкотують через окупацію української території. Утім, хоча російська делегація не сидітиме за столом Великої Сімки, деякі члени організації зустрінуться індивідуально з президентом Путіним. Зокрема, канцлер Німеччини Ангела Меркель, британський прем'єр Девід Кемерон і французький президент Франсуа Оланд. Це станеться у Франції в рамках відзначення річниці висадки союзних військ у Нормандії. Саме Францією завершиться європейське турне президента США. Зі своїм російським колегою Барак Обама не зустрічатиметься. Ярина Матвійчук, Голос Америки.